Сьогодні Верховна Рада України прийняла за основу урядовий законопроєкт про мобілізацію. Його в залі парламенту представляв міністр оборони Рустем Умєров. Проте ця ініціатива містить низку антиконституційних та суперечливих питань. У такому вигляді, як є, остаточно ухвалювати у другому читанні його не можна. Закон потребує серйозних допрацювань, зауважує на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Проєкт закону передбачає скасування строкової служби. Замість неї пропонується запровадити базову військову службу для осіб віком від 18 до 24 років. Окрім цього, пропонується вручення повісток через електронний кабінет військовозобов'язаного. Також зміни стосуватимуться осіб, які мають право на відсрочку під час мобілізації. Народний депутат України Юрій Шаповалов наголосив, що вже готує правки до другого читання, які були напрацьовані ним із військовими та правозахисниками. Внесення правок триватиме до 21 лютого, а після відбудеться повторний розгляд законопроєкту. Нагадаємо, що наприкінці січня Кабмін передав до парламенту оновлену версію проєкту закону про мобілізацію.
Модернізуємо пункти пропуску на кордоні та відкриваємо нові. На наступний рік ключове завдання – це запустити.
Попередню версію, яка була внесена наприкінці грудня 2023 року, уряд відкликав через критику законопроєкту в парламенті і суспільстві. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.